Доброго дня, мої любі малята! Я вам пропоную вирушити у подорож. А на чому можна подорожувати? Я вас запрошую у цікаву подорож на автобусі. Але спочатку необхідно пригадати, як треба поводитися в автобусі. Заходити в автобус потрібно не поспішаючи, дотримуючись черги, не випереджаючи всіх, не кричати, не бігати, не битись на зупинках. А де наш автобус? Ось він, автобус жовтого кольору. Сідаємо в автобус, рушаємо за мить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Малята, а що треба придбати в автобусі? Так, вірно, квиток. Так, вирушаємо в подорож. Малята, хто це зустрічає нас? Знак червоний. Треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить: будь готовий, а зелений йди здоровий. Згадаємо, що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло. Правильно, зупинитися. Коли загорілося жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, що немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. Їдемо далі.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде.
Малята, що ми бачимо з вікна автобуса, коли їдемо? Ми за вікном бачили будинки, були різні машини, вантажні і легкові. А як сигналить машина, ви знаєте? Ось такий. Малята, а чи ходять по дорозі люди? Ми їх там бачили? Так, вірно, ми їх не бачили, бо де їдуть машини, людям ходити та гуляти не можна. А де слід ходити людям? Вірно, по тротуару. А де грають діти? Правильно, на дитячому майданчику. Діти, вам сподобалась подорож? А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!